Шановні краяни, студія «Фенікс» вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Веселих вам свят!
Утішайтесь на землі вольно, хвалу віддайте йому достойно, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив, котрий весь світ спасе від ада, через нього вічна всім нам відрада, зато є єму, пану нашему, пісні співать нарожденому, по яслах нині положеному, і ми співаємо, і вихваляємо, його навіки славімо. І ми співаємо, і вихваляємо, його навіки славімо. Радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Рождає, то всім треба знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Звідусіль, щоб віддати шану і любов новонародженому Ісусові.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святий кріпкий, що безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, що безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, що безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, просвіти, і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, всі, хто сьогодні зібрався на цій площі, я хочу вас всіх привітати з Різдвом Христовим, Новим роком, і щоб Господь нас, наші родини, нашу славну Україну благословив миром, достатком і всіма земними духовними благами. Щоб новонароджений Христос війшов у ваші душі, ваші серця, ваші родини, ваші сім'ї, благословив вас миром, достатком і всіма земними духовними благами. Щоб від найменшого до найстаршого ми оспівали новонародженого Христа Спасителя в яслях, щоб Він нам приніс кожну сім'ю радість, а не смуток, щоб щастя і здоров'я було завжди в нас, укріпляло нас в єдину українську Христову родину, українську Христову сім'ю. Тим самим не забуваємо, що без волі Господньої ми нічого не можемо вдіяти. Адже ж пророк Ісая ще до народження кілька тисяч років заповідав, і тим самим народження Христа сповнилося, і з коліна Давидового прийшло спасіння. Матвій описав повністю родовід, звідки мав прийти, починаючи від Авраама, до Ісаака, до Йосипа, для народження Христа Спасителя. Він підтвердив дійсно, що Ісус Христос був як Богочоловік і тим самим прийшов для спасіння всього роду людського.
Господар вносив до хати дідух, який символізував достаток, благополуччя, надію на щасливий урожай і віншував всіх із Різдвом Христовим. Тож запросимо міського голову міста Тернополя пана Сергія Надала встановити святочний дідух і різдвяну стаєнку.
Мов тайна, мов диво мрія, приходить вечір цей до тебе. Прекрасна зірка вже зоріє на темнім оксамиті неба. Сім'я сідає до вечері, святі батьківські побажання. Святвечір відкриває двері сердечним, щирим віншуванням. Віншуємо тебе, рідна мати Україно, щоб земля твоя плідно родила, а дзвінка коляда линула у твоїх небосхилах.
Віншую вас, добрі люди, щастям, здоров'ям і з цим святим вечором, щоб ви всі у щасті й здоров'ї зі свята дочекались, від 100 літ до 100 літ, поки Бог назначить вік.
Це невмируще гарне дійство, і житиме воно віки. Ви чуєте? Вже дзвоник близько, до нас ідуть колядники. Чесний та величний господарю, чи дозволиш заколядувати? Святим Різдвом привітати, щастя, здоров'я, миру й добра побажати.
Красно прошу, заходьте, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.